Вітаю вас, мої дорогі підписники, мої любі друзі. Сьогодні ви обов'язково сто відсотків маєте дещо почути. І це, звісно, не курячий крик зади мене. Почну трішки, трішки так почну. Знаєте, ми, українці, просто неймовірна нація. Ми неймовірні люди. І хай мені це, е, хай мені хто що хоче розповідає. Ми з вами, е, знаєте, ми маємо свій характер, ми маємо свою ментальність, ми маємо свою душу, якої немає більше, окрім нас. І от наступне. Буває, знаєте, прокидаєшся, і буває, тебе приємно дивує чоловік. Або приємно дивують діти. Сьогодні мене надзвичайно приємно здивувала одна людина. Е, скажу так, у нашому, у нашому житті, знаєте, з'являються такі люди, є такі люди, от, які йдуть з нами поруч, а є ще люди, які так неочікувано з'являються у житті, знаєте, ото як кажуть, ну, Господь посилає людей. Сьогодні з самого раночку, ну, ще не зовсім так, аж з самого-самого, знаєте, тому що прокинулися, ще там поговорили, кави попили, все. Думаю, мені вже скоро потрібно до роботи починати приступати. От. І раптом дивлюсь, у мене повідомлення з зовсім незнайомого мені номеру. Я відкрила повідомлення, почала, спочатку прочитала, що написано, потім почала прослуховувати і потім почала плакати. Не знаю чого, <laughs> я не можу сказати. <laughs> Я чогось плакала і плакала, поки не попереслуховувала, поки не виплакалася. Я навіть не могла нічого людині відповісти. Незнайомий номер, ім'я людини, жіночки Оксана. Оксана моя підписниця.
Що вона для мене зробила, це щось неймовірне. Ну, ви почуєте, ви це почуєте. Я, е, я слухала, я стільки на, намилувалася, стільки нахвилювалася. Ой, стільки в мене е, таких емоцій <laughs> в душі вирувало. І я думаю, е, повідомлення від неї е, розпочиналося, знаєте, такими дивними словами, що вона вибачення ще просить, тому що, що без спросу вона робила. Я, от я знову ж таки думаю, оце ж такими є українці, знаєте, думаю, вона мені такий зробила сюрприз, і ще при цьому вона просить е, пробачення і вибачення. <laughs> І, і, і далі каже, що якщо вам подобається, то ви користуйтеся, якщо не подобається, то не звертайте уваги. Я просто не розумію, як на те, що вона мені скинула, можна було б не звернути уваги. Я ходила по, <laughs> по хаті з тим телефоном, і дітям вмикала, і чоловікові вмикала. От, і, звичайно, що сьогодні я от зараз е, вмикну це для вас. Ну, ви, ви маєте це почути, маєте. Я просто хочу е, у відео щиро Оксанці подякувати. Е, я вже їй подякувала, подякувала у повідомленні. Ми вже зна-, навіть з нею про дещо й домовилися. От. Е, попросила я, як я можу сказати у відео так, щоб висловити їй подяку. І вона каже, що просто Оксана з Житомирської області, ваша підписниця. Все. Тому, Оксаночка, безмежна тобі вдячність. Я думаю, що ще не одна людина подякує і оцінить. Мені б дуже хотілося, щоб ви просто е, оцінили те, що ви е, почуєте, тому що е, це буде не тільки для мене приємно. Це, я думаю, що і буде і їй теж надзвичайно приємно. Тому я вас прошу ось таку приємність е, доставити е, не стільки для мене, як, як для неї. І е, якось оцінити, хоча б у кількох словах оцінити те, що ви почуєте. Юрасику, ти що скажеш стосовно сьогоднішнього ранку?
Що? Знов що? Всім добрий ранок. Як для кого він добрий, для мене так. Але сьогодні автор слів Наталя, автор надихання на ці слова, я, Юрій. І автор Ксюша молодець. Виконавець. Все, далі включай, поїхали, називається. Іди дрова носи.
Я спочатку вмикну, але ж люди мають це почути, скажи.
Ну, я почув.
Сподобалось?
Ну, людина сподобалась.
Ой, дивись, дивись, а то увійдуть.
Що? Ой, боже, боже, може хто прийде, дрова порубає.
Ну, а тепер кілька кадрів ось так краєвиду нашого. І на фоні цього краєвиду те, що сьогодні слухала, переслуховувала я. І тепер почуєте ви. І ще одненьке. Коли ви це почуєте, обов'язково напишіть в коментарях, чи ви впізнали, що ви послухали.
Яка краса в селі у надвечір'ї, коли вже сонце котиться спочить, коли стиха поволі на подвір'ї, і комінець над хатою димить, коли склика домівка всю родину, вечерять дружно за столом, а ти від дня робочого рутини рукою треш натомлене чоло і ще вдивляєшся у далечінь сивілу, та так задумливо замріяно чомусь, ще й дочекаєшся, як зорі заясніють, і мов тобі вже й місяць посміхнувсь. Свята краса в селі у надвечір, коли вже сонце скотиться спочить, так хочеться присісти на подвір'ї і Господу подяку говорить. Яка краса в селі у надвечір'я, коли вже сонце скотиться спочить, так хочеться присісти на подвір'я і Господу подяку говорить. О, яка краса в селі у надвечір'я, коли вже сонце скотиться з очі, так хочеться присісти на подвір'я і Господу подяку говорить. А ти від дня робочого рутини рукою треш натомлене чоло і ще вдивляєшся у далечінь сивілу, та так задумливо замріяно чому. Ще й дочекаєшся, як зорі заясніють, і мов тобі вже й місяць посміхнувсь. Свята краса в селі у надвечір, коли вже сонце скотиться з очі, Так хочеться присісти на подвір'ї і Господу подяку говорить. Яка краса в селі у надвечір'я.